Фірмове вітання вам! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт». І сьогодні хотів вам презентувати ось такий автомобіль. Це у нас Dacia Lodgy, дві тисячі тринадцятий рік, щойно привезена із Німеччини. Маємо один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, повністю в рідному ел еф пе. Сьогодні ми все це вам покажемо, тож давайте приступати. Що ми бачимо? Почнемо з колес. Маємо зимову гуму з ось таким велетенським протектором, це майже нова гума. Ця гума у нас сімнадцята неділя двадцять першого року. Це автомобіль з новою зимовою гумою. І до нього також йде повноцінний комплект гумою з дисками літо. Також двадцять перший рік, сорок восьма неділя. Ось тут також це можете побачити. Абсолютно новий протектор, просто величезний. Далі, що ми бачимо ззовні автомобіля? У нас є оригінальні рідні рейлінги на даху і також повний комплект багажнику для даху, оригінальний заводський. Це дуже класна річ, багато кому вона також знадобиться. Витримує до ста кілограм, прям мега зручно, я вам скажу. Ну і також є фаркоп, теж в хазяйстві, як кажуть, лишнім не буде. Далі давайте перейдемо до салону. Що ми тут маємо? Маємо передні електросклопідіймачі, маємо активну систему стабілізації, шкіряне кермо, круїз-ліміт контроль, ось також ним керування. Тут у нас наша кліматична установка. Маємо аудіосистему оригінальну Blaupunkt, до речі, непогано звучить як для такого класу авто. Маємо бортовий комп'ютер, можемо там багато різної інформації дивитися. Ну і тепер перейдемо до заднього ряду. Задній ряд у нас дуже просторний, місця дуже багато, в автомобіль можна забігати, в цьому і є перевага саме лоджі. Місця тут до гори багато, спереді багато, всюди багато. Але у цього автомобіля ще, як ви бачите, є ось така штука. А що це? Зараз покажемо. І тепер перейдемо до самого головного в цьому автомобілі, як я вважаю. Це багажний відділ. Багажний відділ у нас величезний. І як ви встигли помітити, так, це семимісний автомобіль. Давайте покажемо, як розкладається задній ряд сидінь. По-перше, розкладаємо його отак. Далі. Одна і друга. Все, все готово. Давайте ж перейдемо туди, спробуємо туди поміститися. І ось для чого нам потрібна була ось оця ручечка. Робимо раз, можемо вже так залазити, але можна зробити навіть отак. Просто забігаємо сюди. І сидимо, я вам скажу, як королі. Давайте за собою складемо.
Ремінь. Слухайте, ну я з ростом сто вісімдесят сантиметрів почуваю себе тут досить нормально, у мене є місце. Прям максимально комфортний сімейний автомобіль. Ви знаєте, ми трошки поза кадром тут бавились по-різному, <laughs> налаштовували цей салон, можна сидіти навіть ось отак. От. Це в такому <laughs> класі автомобілів дуже велика рідкість. І навіть, ви знаєте, що помітили, в цьому автомобілі можна ходити просто. Ну, він просто величезний. Я думаю, як сімейний автомобіль, це прям те, що треба. Далі інформація про цей автомобіль. Є два ключі, обидва працюють. Маємо оригінальний пробіг, як ми вже казали. Давайте покажемо прямо на відео, що у нас тут є. Є, звісно, що купа всіляких сервісних книжечок, там гарантійні талони і так далі, все оригінальне. Маємо тювчики. А, тювчики у нас за різну дату. Всі можете прийти вживу оглянути. Нас цікавить, наприклад, ось оцей. Ось він номер нашого автомобіля, дата та кілометраж, який був. Тювчик у нас оригінальний, як бачите. Ось вся інформація. З пробігом розібрались. Кого цікавить, будь ласка, пробивайте цей автомобіль. Далі у нас лакофарбове покриття. Давайте пройдемось та докажемо, що воно рідне. Почнемо з переду автомобіля. Капот у нас сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять. Крила сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто десять. Далі ось цей елемент, так званий банан, сто десять, сто тридцять, сто тридцять. Дверь. Дачія у нас славиться гарним лакофарбовим покриттям. Е, доволі багато фарби у них на автомобілях. Більше, ніж, наприклад, у Volkswagen. І через це у них ніколи немає проблем з корозією. Як ви бачите, поки що у нас абсолютно все в рідній фарбі. Можемо дах клацнути, якщо комусь треба. сто двадцять, сто десять, задня ляда сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто, сто двадцять, сто двадцять. Не будемо довго на кожному елементі зупинятися. Так от швиденько. Дверка у нас рідна, все рідне.
сто тридцять, сто двадцять. Процес не самий цікавий, але важливий, тому що важливо розуміти, у який стан у автомобіля, чи щось у нього фарбувалось, чи ні. Як ми бачимо, автомобіль повністю в рідній фарбі і не має жодного взагалі підфарбування. Ось такий у нас вийшов коротенький відеоогляд даного автомобіля. Повторюсь, Dacia Lodgy, тринадцятий рік, один і шість бензин, з оригінальним пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч, в рідній фарбі, ну просто в ідеальному стані, семимісний, на нормальній комплектації, два комплекта колес. Будь ласка, звертайтеся, завжди раді.